Сьогодні розберемося з важливою темою, що передбачає постанова Кабінету міністрів України номер дев'ятсот сімдесят п'ять, яка регулює виплати військовим та їхнім родинам у разі втрати працездатності чи загибелі такого військового. Розповім просто на прикладах із реального життя та судової практики. Отже, постанова дев'ятсот сімдесят п'ять визначає порядок і розміри одноразової грошової допомоги у трьох основних випадках. Перше – загибель військовослужбовця під час виконання службових обов'язків. Тут допомога призначається родині загиблого. Розмір виплати залежить від конкретних умов, але це сума, яка може покрити потреби родини після втрати годувальника близької людини. Приклад із судової практики. Мати загиблого солдата подала позов, бо їй відмовили у випадках через бюрократичні затримки. Верховний суд у дві тисячі двадцять четвертому році став на її сторону та зобов'язав державу виплатити допомогу. Суд вирішив, що а, загибель сина на фронті повністю відповідає умовам постанови під номером дев'ятсот сімдесят п'ять. Друге – це інвалідність через поранення чи хворобу, отриману саме під час служби. Розмір виплати тут залежить від групи інвалідності. Наприклад, для першої групи інвалідності компенсація буде більшою, ніж для другої чи третьої. Приклад наведу. Один із моїх клієнтів, військовий, отримав другу групу інвалідності після поранення на навчаннях. Проте виплату затримували через неправильне оформлення медичних документів. Після звернення нами до суду ми довели, що поранення отримане на службі, і він отримав усі належні кошти. Третє, третє – це часткова втрата працездатності без встановлення інвалідності. Якщо травма чи хвороба вплинули на здоров'я, але інвалідність не була встановлена, держава також виплачує допомогу. Сума розраховується відповідно до відсотків втрати працездатності. Також приклад із практики. Військовий пошкодив руку під час тренування. Втрата працездатності оцінили у п'ятнадцять відсотків. Спершу виплату йому відмовили через те, що травма не була пов'язана з військовими діями. Але суд визнав, що право, оскільки а, інцидент а, стався під час служби, у нього є. Друзі, колеги, просто глядачі, постанова дев'ятсот сімдесят п'ять – це не просто сухий юридичний документ. Вона захищає тих, хто служить і гарантує підтримку у найважчі моменти. Але якщо вам або вашим близьким відмовляють у виплатах, не бійтеся відстоювати свої права через суд. Пам'ятайте, що ви завжди можете звернутися до мене. В шапці профілю є посилання на мій телеграм-канал, мій номер телефону також там є. Також попрошу, підпишіться на мою сторінку та оцініть мою роботу. Є відео, як я вважаю, цікавих дуже багато. Дякую вам за час ваш. До зустрічі!